Вітаю! Я Лоренцо Верітас. Я запрошую вас у час, коли митці знову відкрили античну мудрість і повірили в безмежні можливості людини. Разом ми навчимося бачити гармонію, пропорції та перспективу і зрозуміємо, чому мистецтво Ренесансу називають відродженням краси і розуму.
Епоха Ренесансу або Відродження стала періодом, коли людство знову відкрило для себе красу та мудрість античного світу. Після суворої та містичної готики архітектори звернулися до спадщини Давньої Греції та Риму. Основною ідеєю цього часу став гуманізм – переконання, що людина є мірою всіх речей. Тому ці будівлі більше не намагалися пригнічувати людину своєю величчю, а навпаки створювались гармонійними, логічними та зручними, з урахуванням людських пропорцій і відчуття рівноваги.
У цей період з'являються нові типи споруд, які відображали потреби тогочасного суспільства. Це розкішні міські палаццо з затишними внутрішніми двориками, величні храми з величезними куполами, а також громадські будівлі, ратуші, бібліотеки та університети. Окреме місце посідали вілли, заміські будинки, які архітектори намагалися максимально гармонійно вписати в навколишню природу, створюючи єдиний ансамбль архітектури та ландшафту.
Сьогодні ми захоплюємося шедеврами цієї епохи, такими як купол собору Святого Петра в Римі або знаменитий купол Брунеллескі у Флоренції. Ці споруди є справжніми символами величі Ренесансу. Підсумовуючи, можна сказати, що архітектура Відродження – це перш за все повага до людини та тріумф розуму. Ренесансні майстри створювали не для того, щоб викликати страх перед небом, а щоб зробити життя на землі прекрасним і гармонійним.